Друзі, всім доброго ранку. Ми вже поснідали з сином і зараз будемо готувати обід і вечерю. Приготую дуже простий гороховий супчик, супчик-пюре. Тому насипаю сюди горох, буду його відварювати. Зовсім трішки, то щоб нам було на один раз поїсти. Так, і на обід в мене ще сьогодні буде печінка з овочами і картопелька варена. Почистила морковочку, три цибулинки ось такі і картопелька. Зараз займемося печінкою. Для неї саме перше наріжемо цибульку. Я не буду сильно дрібно це все робити. Люблю, коли великі кусочки цибулі, морковки, моркви. Ось так. Маленький кусочок відріжу, зараз вкину в суп, а так само і морквочки. Ти динозавр?
Ні.
А що там? В телевізорі динозавр?
Да.
Да, нічого собі. Ти вже картоплю з'їв?
Ні.
Ні, що доїдаєш?
Ще.
Щас, зачекай, будь ласка. Я поставлю цибульку і до тебе прийду. У мене син занадився їсти сиру картоплю. Він взагалі в мене з самого маличку її їсть. Ну це ж взагалі кошмар. Такий ось кусочок кидаю в супчик теж, нехай наварюється бульйончик. Ну, а морквочку я переріжу ось так на дві частинки і теж його покришу ось такими ось напівкільцями, бачите? Так, пішла сину переключати мультик. Ніяк не можу привикнути, що це газ і на ньому дуже швидко готувати. Так, нарізаю дуже тоненько, стараюся, для того, щоб вона швидше у мене просмажилася. Ось такими напівкільцями. Мені дуже подобається колір цибульки і моркви. Це просто геніальний варіант. Ось так.
Знаю, що для того, щоб горох швидше розварювався і дуже добре розварювався, після закипання потрібно додавати до нього холодну воду. От він у мене вже закипів і навіть збіг на мою плиту, тому додаю до нього ще холодну воду. Ось. Цибулька моя вже підсмажилася трішки, стала прозорою. Я буду додавати вже сюди і моркву свою. Ось так. Ще раз перемішуємо і залишаємо тушкуватися. Поки підсмажується мої, моя зажарка, наріжу картопельку для супу. Зовсім-зовсім трішки, але потрібно. Все роблю дуже мілко, ріжу, тому що в кінцевому результаті я буду перебивати блендером. Буде суп-крем. У, у нас тривога піде. Як бачите, морква в мене вже стає м'якою. Зараз ще п'ять хвилиночок і я буду вкидати сюди печінку. В гороховий супчик я вже закинула всі інгредієнти. Як бачите, у мене тут горох, картопелька, морквочка, цибулинка, все є. Хай вариться і робить нам наварчик. Буде дуже простий супчик, я не буду робити бульйон на нього куриний, просто щоб було ось такий крем-супчик такий, легенький-легенький. Ось так. З печінки моя вода вже повністю майже пішла, тому я додаю вже до цього печінку. Теж все добре перемішую і залишаю тушкуватися на геть маленькому вогні. Кажу, вчора так захотілося мені кофе з згущенкою. Я собі придумала такий варіант прикольний. Думаю, я заміню, не додам собі в порцію грам тридцять-п'ятдесят м'яса, ну і додам згущенку в згущене молоко до кави. Пишу дієтологу, кажу, можна такий неадекватний варіант зробити? Вона каже, та ні. Коротше, м'ясо то це повноцінний білок, вона сказала.
А наше згущене молоко, то це зовсім ото вуглеводи. Сказала, вісімдесят відсотків це вуглеводи. Тому це зовсім незамінний продукт. Такого, якщо будете і хотіти, то не робіть. Ось так, моя печіночка вже протушковується. Зараз буду додавати сюди трішки цукру, десь чайну ложечку, для того, щоб гіркота уж пішла. Ну і все по стандарту. Трошки маслиця сюди добавлю, грам двадцять масла і сіль, перчик за смаком. Зараз займуся картопелькою, буду її перерізати в довільній формі, тому що будемо її відварювати. Просто відваримо з маселком. Сьогодні на обід і на вечерю в нас на друге буде варена картопелька.
Ні.
Що ні?
Ні.
Ти вже подивився? Іди їж салат.
Ні.
І картоплю мамі віддавай. Дякую. Бачите, як згриз. Ну, піде теж в загальний котел. Зайчик, боса, ми не йдемо на вулицю. Аромат тушкованої печінки. М-м-м, дуже люблю печінку. Це в мене куряча. Курячу я люблю набагато краще їм, чим, звісно, свинячу. Чомусь воно так. Ось. Тушкуємо до готовності. Я вже повністю його посолила, поперчила, тепер залишилось довести його до готовності. І супчик мій теж вже віддає свої запахи гороху. Він уже в мене, бачите, закипає другий раз. Зараз ще його раз залю водичкою холодною. Печінка моя вже готова. Не люблю, коли залишається все на сковорідці, тому перекладаю її до ємності. Ось такої. Вона в мене вихолона і в холодильник. Коли мені потрібно, я собі дістала лоточок, насипала скільки мені потрібно і поставила його знову до холодильника. Ось така у мене печінка вийшла.
Як бачите, бачите, яка гарна. Супчик зараз буду заливати ще раз водичкою. Ставлю варити картоплю. Ось дивіться, горох уже починає розварюватись, бачите? Зараз добавлю холодної води ще один раз. І буде добре. Свій обід і свою вечерю я вам вже показала. Ну, а сама займуся, взяла ось таке чудо у сусідів і займуся помідорами. Буду готувати кетчуп.